Вітаю на каналі. Друзі, сьогоднішнє відео буде про живцювання барбарису. А саме про барбарис Тунберга, якого є дуже багато сортів. І сьогодні, так як багато було питань по живцюванню барбарису, сьогодні хочу показати вам, як я живцюю барбарис, і показати вам, як те роблю. Для живцювання ми беремо ось такі гілочки барбарису цього року, які відросли в цьому році. Для живцювання я підготовила ось таку ємкість з ґрунтом. Тут у мене ґрунт для розсади і додала агроперліт. І ось така, так, також така ємкість. Я зараз сюди роблю живці, а потім буду накривати. Це вам покажу. Ось такі гілячки цього року. Ми з них видаляємо. Зараз я так роблю косий зріз. Видаляємо ось так ось, для того, щоб ми могли робити живець і гарно його вкорінювати в землі, в ґрунті. Ось так ось відрізаємо ось такий, таку ось відстань. Я відраховую раз, два, три, там чотири, бачите, ось так, і відрізаю рівненький зріз. Для того прибираю всі ось такі колючки, так як барбарис він має колючки, я їх прибираю. І для того, щоб краще йшло вкорінення, я зрізаю е, листову пластинку ось так на половину. Так як живець без коріння, вкорінюватись йому буде не дуже зручно, тому е, не, не, не буде мати гарної сили великої, е, тому листову листя йому прогодувати буде важко, тому ми його зменшуємо. Ще покажу вам раз, як я роблю живці. Ось так, бачите, зрізаємо колючечку, обираємо листя.
Має бути секатор обов'язково або ножниці гострий і чистий. Так, і ось так ось рівненько. Тут у нас зріз буде косий, а там рівненький. Видаляємо всі голочки, бачите, ось так. І ще раз показую, листочок ми зрізаємо на половинку. Ось так ось. І наш е, живець готовий. Ось так. Обов'язково робимо ось такі живці. Хочу сказати про е, терміни живцювання. Найкращий з мого досвіду термін живцювання – це кінець травня, початок е, червня. Так як в мене було багато живців і я не встигала, то я це роблю трошки пізніше. Хочу сказати, що можна живцювати і в липні, і навіть на початку серпня, але вже ті живці, які викоріняться, які ви зробите пересадочку в стаканчики, вони можуть так само і в стаканчиках перезимувати, але вже тої сили, які, як живці, які гарно вкорінені, в них, звичайно, не буде. Тому краще це робити, ну, ще в цей термін. У мене є ось такий е, корневін. Можете брати будь-який корневін, можете брати звичайний, можете брати грандіс. Ну, у мене різапон, я висипаю в таку ось баночку, мені, бачите, зручно. І ось так ось припудрюю свої живці. І ось так прямо їх в землю. Ось. Ось так ось висаджую. Я висаджую в сухий ґрунт, потім проливаю. І так я роблю кожен живець. Барбарис – це рослинка, яка вкорінюється важковато, не так добре, як вкорінюються інші рослини. Щоб ви потім мені не писали, там, що ось, там щось неправильно, щось ви не так робите. Друзі, давайте домовимося зразу. Я хочу вам сказати, що живцюю я не перший рік. У мене багато живців в теплиці. Зараз ви це побачите. Тому, якщо ви думаєте, що мені нічим зайнятися і вам тут розказувати, ну, не те, що я роблю, заводити вас в якусь оману, то, е, то такі ваші припущення, мені тим займатися ніколи.
Ба, э, где сюрприз у вас есть? Сюрпризик есть.
Сюрпризик? Звісно.
А, какой сюрприз! Неся пішла, квіточку залишила, а ми продовжуємо. Так ось, якщо ви знаєте якийсь, може, кращий спосіб е, живцювання, будь ласочка, діліться в коментарях. Я е, з радістю почитаю ваші коментарі і, можливо, щось навіть візьму для себе. Я з радістю завжди е, прислухаюсь і вчуся. Якщо щось ви робите краще і, може, набагато легше, то я залюбки у вас буду вчитися. Так, е, далі. Щодо того, як ми ось так зараз висадимо, я покажу, як я пролью. Обов'язково барбарис – це рослинка, яку треба буде, е, так і він буде вкорінюватися від трьох до чотирьох неділь. Десь ви маєте розраховувати на місяць. Треба буде е, кожен раз його е, бризгати водою, тому що е, дуже в нас спекотно буде. Температура повітря така, що барбарис не зможе вкорінюватися без нашої допомоги, а саме без зволоження, то маєте настроїтися на те, що треба буде його бризгати кожен день по два, по три рази на день. Так, це я вам сказала. Що ще, щоб нічого ж не забути, хочеться сказати же вам все. Ось. Коли, знаєте, я недавно там слухала е, теж людей розказують, що якщо, дивіться, якщо ви десь щось пропустили, е, наприклад, да, е, не побризали і е, у вас скрутилося листя на барбарисі. Ну, просто, да, ну, зів'яло і скрутилося. У барбариса є така ось, е, та, та, таке, коли десь сильно е, спекотно, він просто <laughs> скручує листя, тобто в'яне. Е, побризкати і вона від, воно відійде. Ні, не відійде. Гортензія відійде, барбарис ні. Тому, якщо не, ну, так у вас вже зробилося, то вам треба швидесенько брати живці і живцювати знов, тому що ви тільки е, свій час е, потрап-, потратите, а нічого не вийде. Так, я закінчую. Бачите, ось така ось плошечка у мене. Е, той же висаджу в інший. І тепер я буду його проливати. Будемо тепер проливати. Я буду проливати ось так ось. Бачите? Ось так ось. Потихесенько, але дуже-дуже гарно, щоб водичка повільно ось так Поливала ґрунт. Гарно, гарно, ось так. До мокренького ґрунту. Дуже подобаються мені такі, бачите, для живцювання такі плошечки, тому що там вже буде видно, вони прозорі, наскільки ґрунт буде пролитий. Бачите? Зараз нам буде просочуватись. І десь так, щоб нам гарненько водичка пролила. Зараз ми то будемо бачити. Такий полив, який зараз я роблю, ми робимо тільки один раз. Для того, щоб гарно зволожити ґрунт. Живцювання барбарису ми закінчили. Ось такі поливи ми робимо один раз, щоб зволожити ґрунт. Накриваємо ось такою плошечкою. Бачите? І так у нас є тепличка. І три-чотири тижні воно буде укорінюватися. Наші живці будуть укорінюватися. Кожен ранок ми отак піднімаємо, ось так зволожуємо, бризкаємо і накриваємо. Не сильно, ось так. І е, по мірі того, наскільки буде спекотно, ми бризкаємо ще е, два, а то й три рази е, в день. І за три-чотири тижні в нас з'явиться коріння. Друзі, хочу зразу сказати, що якщо будете мені писати, що там якось не там десь знімалось відео, то хочу вам нагадати, це моє робоче місце. Я не знімаю відео там про якісь інші там речі, а про живцювання барбариса або інших квітів. Тому я невеликий режисер, але ділюся своїм досвідом і вас прошу, якщо ви щось робите гарне, у вас виходить, може краще, ніж я, або легше, то, будь ласка, діліться в коментарях, і ми з вами разом обов'язково доб'ємось е, кращих результатів. Зараз хочу вам подякувати, що були зі мною, побажати гарного настрою і до слідуючих відео.